Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі ми розкажемо про таке. Звільнення триває. Сили АТО взяли під контроль Червонопартизанськ. Героя у мери. Колишній керівник міліції Горлівки призначений мером Слов'янська. Разом проти рашизму. Такі гасла пишуть на будинках у Сімферополі. Міністр оборони Валерій Гелетей доповів президенту про те, що збройні сили на українсько-російському кордоні взяли під контроль пропускний пункт Червонопартизанськ. Також у результаті військової операції було піднято державний прапор над міськрадою Сіверська Донецької області. У прес-службі президента зазначили, що станом на сьогодні контрольно-пропускні пункти Довжанський та Червонопартизанськ повністю підконтрольні українським військовим. Додам, що за минулу добу в зоні проведення АТО загинули троє військових, 12 поранено. Зокрема, 7 зазнали поранень унаслідок мінометного обстрілу в районі Дяково. Під час бою за Червонопартизанськ під обстріл потрапив автобус із шахтарями. Є загиблі. Гірники поверталися з першої зміни. Як зазначають свідки, автобус буквально розірвало на дві частини. За попередніми даними, п'ятеро людей загинули, 10 поранено. Обставини трагедії з'ясовуються. За словами військового керівництва, бойовики обстрілюють мирних жителів і житлові райони, аби дискредитувати сили АТО. На Донбасі сапери знешкодили майже тонну вибухівки. І це тільки за останні кілька днів. У визволених від терористів населених пунктах військові сапери знищили тонну тротилу, десяток саморобних вибухових пристроїв, а також 20 протитанкових та протипіхотних мін, закладених та схованих бойовиками. На Донеччині бойовики знову підірвали залізничні шляхи. Пошкодження виявили під час обходу колії в районі станції Оленівка. Електроопори та рейки були зруйновані в результаті вибуху. У міліції розглядають інцидент як вчинення теракту. Також у районі не працює тягова підстанція станції Сєвєрськ. Її обладнання пошкоджено напередодні в ході АТО. У звільненого Слов'янська новий очільник. Ним став керівник горлівської міліції, який свого часу не давав скинути державний прапор з адміністрації і повісити російський триколор. Андрія Крищенка призначив на цю посаду президент. При цьому Петро Порошенко заявив, що звільнений від бойовиків Слов'янськ має стати символом нового Донбасу і подарував новому голові райдержадміністрації символічний годинник, який має почати відлік нового часу в місті.
Вже п'ятий день під Міністерством соціальної політики пікетують люди, називають себе переселенцями з Донбасу і вимагають від держави звернути на себе увагу. Цікаво, що допомогу їм пропонують, однак від неї відмовляються. Під Міністерством соціальної політики намети і купка людей. Кажуть, нещодавно виїхали із зони АТО. Втім, у проханні показати документи відмовляють. Ось цей чоловік із цигаркою назвався одним із організаторів, представився членом загадкового комітету «Молодь єднає Україну».
Чому я цим займаюся? Я дуже поясню дуже просто. Тому що коли вони самі приходили на Комарова та й в інші центри сприяння, ну, таким людям, то їм казали: у нас немає місць, у нас нічого немає, і чекайте соціальних виплат. Ось вони вже чекають 3 місяці, є документи, це підтверджують, це не мої слова. Є люди, ну, якщо не треба, на камеру, Ліль, ну, покажеш на камеру, паспорт, документ.
Нет, я не буду.
Чому?
Я не буду.
Ну ти ж показувала вчора.
Пікетувальники сидять на сходах та мовчки чогось чекають. На запитання, як довго триватиме акція, відповідають наступне.
Пока нам что-нибудь не решится. Нам нужно Хотя бы какое-нибудь жилье и работу.
Что-нибудь это что?
Найцікавіше те, що і представники міністерства, і Київського центру соціальних служб кілька разів пропонували цим людям житло та допомогу в пошуку роботи. Одначе вони навіть розглядати ці пропозиції не хочуть.
Вчора і вдень, і ввечері приїздили з штабу з Комарова 7 автобусом, пропонували людям, щоб вони поїхали і подивилися ті місця, які їм були запропоновані. На жаль, ніхто не зголосився на цю пропозицію. Мабуть, у людей є де жити.
Гора ходила до Магомеда не раз. До людей приїхали і рятувальники, пояснили, яке житло можна отримати і що для цього треба зробити. Результат той самий.
Это что это, дом это или что это?
Это будет или санаторий, или база отдыха, и может быть частный сектор.
Или санаторий, или база отдыха.
Это вы приедете по месту.
Нет, санаторий.
Получен категорический отказ с требованием предоставить жилье в Киеве до окончания восстановительных работ по месту предыдущего проживания. Четко просматривается нежелание социально адаптироваться, просто все отрицается и требуется жилье.
Тож справжня мета учасників акції так і залишається незрозумілою. У міністерстві мають свою інформацію з цього приводу.
Той представник, який представляє інтереси цих людей, Павло Кельман, він заходить в міністерство і просить, щоб міністерство пролобіювало інтереси конкретної фірми, яка комерційно надає послуги нашому міністерству. І каже, якщо ця фірма Буде тут працювати, тобто ми пролобіємо її інтереси, то через півгодини ці люди звідси розійдуться. Ми звернулися в органи внутрішніх справ і маємо надію зустрітися з паном Кельманом в суді.
Поки ж міністерство продовжує перебувати в облозі. Щоправда, комунальники забрали у мітингарів шини, а за діями активістів пильно наглядає міліція. Микола Різник, Лана Маяковська, Богдан Центровський, Артем Кутасов. Соціальна країна. З гарячих точок нашої держави нескінченним потоком тікають біженці. Окрім насущних питань, де жити, що їсти та де влаштуватись на роботу, вони зіштовхуються зі всюдисущою бюрократією. Як можна відновити документи або ж отримати паспорти за спрощеною процедурою, дивіться в матеріалі Анастасії Остроушко.
Ярославу 16, проте свій перший дорослий документ він отримає не в рідному місті. Всі потрібні папірці та фотокартки хлопець приніс до столичного паспортного центру. Згадує, як разом із батьками тікав з Молодогвардійська, що на Луганщині.
Бажав залишитися в школі на 10 клас. І почалася якась стрілянина, і я, звісно, почав бігти звідти і одразу дзвонив мамі. Ми вирішили на деякий час поїхати до Києва.
Ярослав усе ще сподівається повернутися додому, а ось пані Валентина вже ніколи не буде жити в рідній Євпаторії, та й дім у Криму планує продати.
Я останнім часом вже проживала в Іспанії. Треба тут вирішити питання з паспортом, там уже термін дії закінчився, цей зарубіжний.
Такі, як Ярослав та пані Валентина, можуть звернутися до будь-якого паспортного відділення. Як позбавити переселенців безкінечних черг, придумали в міграційній службі.
Вказівка пішла в кожний паспортний підрозділ, що люди, які прибувають зі Сходу, тимчасові переселенці мають звернутися. Але ми тут відкрили в цьому центрі спеціально окремо, ви бачили, кімнату, де займаються тільки цим.
За день така кімната в столичному паспортному центрі приймає півсотні біженців. За таку послугу ніякої доплати. Створили для переселенців і особливі умови оформлення документів.
Навіть якщо, ви зрозумієте, якусь справку потрібно, людина не може її привезти, бо вона оттуда виїхала по місцю свого проживання не по своїй волі. Ми знаходимо всякі шляхи, щоб цю бумагу або ми затребували потім, або щоб ми якось вислали, передали нам з того центру, із обласного того підрозділу, щоб людина отримала паспорт чи документ і своєчасно вирішила свої проблеми.
До кінця року обіцяють відкрити такі спеціалізовані кімнати в кожній області. Поки можновладці вирішують питання переселенців, люди продовжують тікати. Деякі з них, такі як пані Валентина, будуть спостерігати, що робиться в їхніх містах, тільки з екрану телевізора.
Я дивилася це все, дивилася. І просто вже нерви розшатані. У мене два сина, і там сини Дуже погибають наші люди. Ніколи в житті не подумала б, що це війна буде з Росією.
Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Соціальна країна.
Анексія Криму і події на Сході не вплинуть на рішення Європи щодо скасування віз для українців. Це питання вже лежить на столі, зазначає єврокомісар Штефан Фюле. За його словами, Україна здійснила дуже велику роботу на шляху до скасування віз із ЄС, і переговори щодо цього питання знаходяться на останній фазі. Безвізовий режим може запрацювати вже цього року. Графіті «Разом проти рашизму» з'явилося у Сімферополі. У столиці анексованого Криму на одній із багатоповерхівок з'явився напис із антиросійським підтекстом. Невідомі змінили гасло «Разом проти фашизму» на більш актуальне. Напис підкоригували, замінивши букву «Ф» на «Р». Тепер у районі Москільце Сімферополя прямо навпроти ринку розташований напис «Разом проти рашизму», який щодня бачать тисячі людей. Це остання інформація випуску. Більше у наступних. Дочекайтеся.